Панове, привіт! Цей день настав. Я купив собі нового нападника в пару до Кіліана Мбаппе. Обираючи між трьома крутими варіантами, які залишилися, Кріштіану Роналду, Пеле і Кройф, я вирішив зупинитися саме на останньому. Йоган Кройф, дев'яносто п'ятий рейтинг, ось така от крутезна карта, п'ять зірочок на фінтах та на робочій нозі, шість мільйонів сімсот тисяч. Я віддав практично всі монети, які в мене накопичилися. Українська прем'єр-ліга повертається, хоча я буду чекати повернення першої ліги і матчів Львівських Карпат, тим не менш серед завтрашніх поєдинків цікавим може бути між Рухом та Поліссям. Ну а в Ла Лізі свій матч проведе мадридський Реал проти Севільї. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Чи це не жіночий Аякс? Ніби жіночий. Та, бачите? Груди видно. Ай, як гарно! Ви погляньте, Вандерсар і Кройф разом! І в цій формі! А вам Кройфа не видно? Я заховаюся. Видно тепер Кройфа. Теперка видно? І що? Я у плей-офф зараз буду грати. Йоган Кройф, нуль матчів, шість мільйонів сімсот тисяч я за нього віддав. І вибираючи між ним Пеле та Роналду, я вибрав того, хто найближчий до моєї душі. І саме Йоган Кройф і його бачення футбольне мені хочеться зараз закинути собі в команду. Поглянемо. Давно я з Кройфом не грав, не пригадаю взагалі в якій е, версії FIFA. Я думаю, що корпусу йому не буде вистачати. Але спробую грати так, щоб до корпусу справи не доходили. Але він все одно не супермета, але має бути класним. Інакше він би не мав коштувати шість сімсот, га? Плейстайлів купенція, але шкода, що немає фінес-шотів. Ні золотих, ні звичайних. Є трівела, але на трівелі у мене стоїть Мбаппе, але є павершоти. На контроль м'яча аж чотири плейстайли. Гарно. Ну, Кройф має бути дуже приємним лівим стіком. Ну і Гаттузо грає. Гаттузо я не хочу викидувати якось отак легендарно, він собі вписався. І Баде теж хай собі далі ще бігає, а там буде видно. Неста, Ван Дейк, Саліба поки відпочивають. Ну і так, відзначаємо ап Нереса, він тепер вісімдесят восьмий, ось такий. Прикольний суперсаб. Ну а в основу на місце Гаррінчі, певна річ, йому там важко претендувати, але комусь із вас може в основу і влетить. Є фінес-шоти звичайні, є трівелки. Цікава карта. Цікаво. І далі боліваємо за Бенфіку, яка грає з Рейнджерсом. Якщо проходить далі, то отримає плюс один. До речі, він замість плюс один отримав плюс два одразу, бо там якась магія на вісімдесят шостій карти. І нижче, напевно, рейтингом. Якщо вони такі, то там одразу плюс два йде. Якщо старший рейтинг, то тільки плюс один. Зараз до вашої уваги невеличка нарізка з результативними діями від Кройфа. Тому там для зручності, якщо що, залишайте номер телефону.
Щоб легше було знайти. Кройфі. Добре, один нуль. Чи не перший гол Кройфа? Андрій, та, прикольно. Ну, він трошки замасивний для флангу мені, але загалом дає багато корисного на полі, тому він зі мною. Кройфі плюс один. Кройфі на Зізу, Зізу! Ой-ой-ой, магія футбольної атаки моєї команди. Ой, гарно Кройфі. О, ліву дав. Оце, це мені подобається, це я хочу бачити. Бо коли я в першому матчі дав Магії спін і повз ворота пробив, мене трохи розчарувало, то не то слово. Крінж гол. Кройф, як він ото лівим стіком, отак хоп і Ван Дейка нема. Чисто лівий стік, як я то люблю. То хоп, до побачення. Який контроль м'яча в нього. Ну а тепер найцікавіші матчі, які я відіграв того вечора у плей-офф до Ultimate Team Champions. Вандерсар проти Вандерсара. Ван Дейк і Мальдіні. Окафор Жинола. Задротство — це ж не завжди мудрість, чи не так? Почали ми сильно, навіть м'яч не рухнули і пропустили. О, я дуже. О! нуль два. Так, головне до другого тайму ще більше не пропустити. Там розклікаюся і може щось вийде. Онсайд.
No.
Заходить все-таки гол. Добре. Що це за удар? Добре. два три. три три, Андрій, добре. А от і асист Кройфа. По-моєму, перша результативна дія. Гаттузо?
Та ні! Ну починається. Ну нащо розчаровувати мене? шість мільйонів сімсот тисяч. До побачення. Гарно проскочив після heel-to-heel а ногу Мальдіні. О, Кройф. Не для того ми його брали, але нехай. Ох ти, яка команда. Це вже серйозніше, це вже цікавіше, мені це подобається. Ай. Я відзахищався як баран. Щось дурне навідскакувало. Засейвився. Ну дивись! Один-два. Бо зараз буде дупа бита. Я що казав? два-два, їдемо далі. І ліва. Ось воно! Лівою finesse, що то таке, я хочу бачити Кройфі. Без плейстайлів, просто від душі бити. Душу вкладати в ті удари і робити те, що плейстайли не чекали ще й з неробочої. Гарно? О-оу. Ну та як? А, бача фуджа! Фочачачу! А чі-чі-чі! І офсайду нема. Бляха, ну яке воно дурне зайшло. Але яка там розтяжечка була у Сара в моменті. Він так ногою гарно засейвив. Три голи я пропускаю в цьому матчі, я в шоці. Сар. Ну ти дивись, от як то назвати? Це чисто, та? Добрезний пас і Кройфі, готуйся, бро. Прекрасно. Це воно! Це футбол! Кройф як вчив! Віддати передачу так, щоб я м'яч опинився в потрібному місці в потрібний час. І саме так віддав зараз Гаррінча. Легенди на полі зробили легендарно. Кройфі. Чудовий удар. Так, чат, вже голосування, хто зараз повертається в центр захисту до Лусіо. Але Баде награвся. Щось з ним хаос трохи в захисті. Ну і все, і виконай.
І виконав Андрій, не дивлячись на те, що Шмейхель туди рухався. п'ять чотири за п'ять хвилин до кінця. Купа мала, це перемога має бути Додо. Який він яскравий Клоппо. Як я тішуся, що Клоппо є в клубі, нікому хімії не треба. Ти що? Клоппо в команді, то плюс один до настрою кожного матчу. Кройф хіба що один гол заб'є. Кройфі, лівою finesse. Опа! О, Ван Дейк і Кулібалі. Що за Кулібалі такі вісім дев'яносто? То якась проверсія там була чи що? От трішечки. Зізу, Зізука. Якісь дуже задушні суперники в плей-офф. Десь такого останній, напевно, місяць. Ну, я вручну стрибав і не заблокував. Я вважаю, що це несправедливо. І що, от що це будемо судити якось, будемо фіксувати? Що ти там вилупився з тим прапорцем? Ти чого там стоїш, лайнсмен?
Уф!
А тут ти будеш махати, паскудо ти! Ех. До побачення! Молодці! Відігралися! Фокус тепер. Неста. І Йоган Кройф три два! Екстра таймів не буде! Легенда на полі! Який важливий гол лівою. І купа мала, і фаєри там біло-червоні. Шаленіє мій фан-сектор. Тихо, не пропустити, бо я ошаленію. Добре, Девіс. Останній матч плей-офф до вл. І тут ось така команда. Канте Макелеле в парі будуть грати. Нічого собі. У мене є на них Гаттузо. Що ви скажете, французи? Ой, дуже невпевнено починає суперник, так по відчуттях, я вам скажу. Попередніх пару були значно вправніших одразу, то було відчутно. Кройфі! Кройфі! Яка краса! Йоган Кройф без плейстайлу на фінес-шоти, бо в цій грі, ви знаєте, без плейстайлу на фінеси закидати плей... <laughs> фінес буває той ще челендж. Кінець. Перший ранг і найкращі нагороди за плей-офф — це добре. Мегапак. дванадцять гравців, двадцять чотири. Ну що, за що ми старалися? З Кройфом, га? Мегапак. Порожньо. дванадцять рарних. Немає промо.
Кінтер. Ну і Джамбо. Номіналом за сто тисяч монет такий пак і теж без промо. Хто то такий? Така. Лестет вісімдесят четверта вода. За що я старався? За що я старався? За чотири вісімдесят четверті карти на всіх паки. Все. вісімдесят один плюс одинадцять штук, нема промо. Нема промо. Є Кобель? Є Зомер, йой, біда. Ого. одинадцяти матчів тут не було. Статистика бреше, їх було десять. тринадцять голів і одинадцять асистів – це дуже солідно як для старту, хоча це плей-офф до вікенд-ліги і чи не найлегший варіант, де можна з кимось пограти. Хоча все одно назабивав і наасистував, це приємно. В контролі м'яча Кройфі класний, і тут його плейстайли справді додають йому саме цієї легкості в поворотах лівим стіком. Навіть не завжди треба фінтити, щоб класно обіграти суперника один в один, і це справді кайфово. Шкода, що немає фінес-шотів, але, як ви бачили в парі епізодів, може забити і без них гарні удари, і не з найближчої відстані, а трохи далі. Хоча були і невдалі спроби, просто я їх не вставляв. Ну а павершоти я ще мав би пробити, хоча не дуже люблю анімацію цього удару, але із золотим плейстайлом, напевно, може бути круто, то я ще спробую. А взагалі поглянемо, наскільки довго Кройф буде в моїй команді, тому що зараз в ньому практично всі мої монетки. А я полюбляю інколи купити якихось нових гравців і за мільйони в тому числі, тому це невеличкий мінус. В мене зараз монет на руках багато немає, триста-чотириста тисяч, але поглянемо. Якщо Кройфі буде дуже круто грати і настільки подобати, що не зможу віддати, то прийдеться просто накопичувати монетки новими вікенд-лігами і так далі. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.